О, ніфіга малий крутить. А кого він, з ким він грає? Покажіть суперника. Фу, уберіть його ще за стола. Який счет?
Не по кайфу грає.
Ну, оцей в зеленому виграє по-любому, да? Подиви.
Ти знаєш цього?
Я знакомий Едіка, він мене вчив грати в настільний теніс, да. Поди, боже, та ти що? А як оцього другого звати, хто проти Едіка грає? Оцього в сірому, да, як його звати?
Тімка.
Тінка?
Тімка.
А, Тімка. Ви його взяли просто тому, що це його стіл, типа, чи що? Просто м'ячик, може, його, чи ракетки, ну, чи удочки на стіні он. Ой, Едік хорош, Едіку удачі, у нього велике майбутнє. Ще й в New Balance. Хто в New Balance грає в настільний теніс? Скажи, пожалуйста, Тімка.
Ще поклонники нема, хейтери вже є.
Ні, я не хейчу, я просто хочу, щоб Тімка був кращим, щоб він кожен день був кращим, отак от я хочу.
Він хоче, щоб ти був кожен день кращий.
Да, Тімка, і в душ сходи теж після тренування.
Помийся після тренування.
Чуєте, пацани, а ви мені за коментаторство матчу заплатите? Чи як?
Ну я думав, це благодійний.
А, благо, їбать, конечно.